Чи знаєте, коли прийде час Вознесіння? Об'явлення розділ 10, вірші 1, 11? І бачив я іншого потужного ангола, що сходив із неба? Був одягнений в хмару, і над його головою веселка була? А обличчя його, як стовпи огнянні, і мав у руці своїй книжку розгорнену, і він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю і закричав гучним голосом: Як Лев той речить. І як він закричав, то заговорили сім громів голосами своїми. А як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був писати, та я почув голос із неба, що до мене казав: Запечатай оте, що сім громів казали, і того не пиши. А Ангел, що я бачив його, як стояв він на морі землі, зняв до неба правицю свою, та й поклявся. Живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю, та те, що на ній, і море, і що в нім, що вже часу не буде, а дня голосу сьомого Ангола, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. І голос, що я чув його з неба, став знов говорити зо мною і казати Піди та візьми розгорнену книжку з руки ангола, що стоїть на морі й землі. І пішов я до ангола, та й промовив йому, щоб дав мені книжку, а він мені каже: Візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона. Для твого живота, та в устах твоїх буде солодка як мед. І я взяв з руки Ангола книжку та й з'їв її. І була вона в устах моїх, немов мед той, солодка. Та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі. І сказали мені: Ти мусиш знову пророкувати про народи. І поган, і язики, і про багато царів. Тлумачення, основна ідея цього розділу міститься у вірші сьомому, а дня голосу сьомого Ангола, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця. Як він благовістив був своїм рабам пророкам. Іншими словами, в цей час станеться Вознесіння. Вірш перший. І бачив я іншого потужного ангола, що сходив із неба? Був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його. Як стовпи огняні. Могутній ангел, який з'являється в розділі 10, це Божий виконавець, котрий свідчить про його діла, що мають настати. Поява цього ангела має на меті показати величність і силу Божу, а також показати, що Бог знищить моря цього світу, воскресить. І візьме на небо святих. Вірші 2, 3. І мав у руці своїй книжку розгорнену, і він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю, і закричав гучним голосом, Як лев той речить. І як він закричав, то заговорили сім громів. Голосами своїми. Бог робить всі речі згідно з своїми планами. Він знищить як землю, так і море, коли прийде останній день. Іншими словами, Христос знищить перше море і першу землю. Цей уривок показує незламний божий намір виконати все. Як він запланував. У Біблії число Сім означає довершеність, Бог використовує це число, кажучи, що звершить усі свої плани і спочине. А також цей уривок каже нам, що Бог в останні дні урятує багатьох від знищення, але натомість точно знищить цей світ. Вірш четвертий. А як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був писати. Та я почув голос із неба, що до мене казав: Запечатай оте, що сім громів казали, і того не пиши. Бог наказав Івану не писати, що сказали сім громів. Щоб приховати Вознесіння святих від неврятованих. Іноді Бог приховує свої задуми від невіруючих, тому що вони, як вороги Бога, ненавидять і переслідують Його святих. Також у часи Ноя, коли Бог знищив світ водою, Він розказав про майбутню повінь тільки ною. Навіть зараз Бог проповідує Євангеліє, води та духа скрізь в світі і дає Царство Небесне тим, хто вірить в нього. Але окрім тих, хто має істинну віру, він більше нікому не повідомив, коли прийде Вознесіння. Для праведних Бог створив новий світ у своєму царстві і хоче жити там з ними. Вірші 5, 6. А Ангол, що я бачив його, як стояв він на морі і землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому. І землю, та те, що на ній, і море, і що в нім, що вже часу не буде, щодо всіх цих речей можна присягнути іменем Бога, оскільки остання клятва у всьому дається не власним іменем, але іменем когось більшого. Насправді Бог є останнім гарантом, як для святих. Останніх днів, так і для всіх тих, котрі вже стали його святими. Тут могутній ангел присягається Богом, що Вознесіння без сумніву прийде. Ця клятва каже нам, що Бог створить нове небо і землю і житиме зі своїми святими в цьому новому світі. Це показує, що Бог не відкладатиме своєї справи створення нового світу, але незабаром виконає його для своїх святих. Вірш сьомий. А дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був. Своїм рабам пророкам. Цей вірш каже нам, що з останніми звуками сьомої сурми під час останніх кар всі святі будуть взяті до неба. Люди на цій землі найбільше дивуватимуться, коли прийде Вознесіння святих. Об'явлення розділ 10. Вірш сьомий каже нам А дня голосу сьомого Ангола, коли він засурмить, Довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам пророкам. Що тут означає фраза Довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам і пророкам? Вона означає, що, подібно як Євангеліє води та духа, є істинним Євангелієм, і як кожен, хто вірить у нього, одержує пробачення і Святого Духа до свого серця, так само Вознесіння святих поза сумнівом прийде, коли прозвучить сьома сурма. Після того, як закінчиться кара шостої із семи сурм, святі мучитимуться, оскільки Антихрист, прийшовши у світ та встановивши свою владу над ним, вимагатиме, щоб кожен одержав мітку звіра. Незабаром, після того, як засурмить сьомий ангел мученики. Та врятовані святі, які зберегли свою віру, воскреснуть і одразу будуть взяті до неба. Потім почнуться кари семи чаш, останні кари для людства. В цей час святих більше не буде на землі. Вони будуть на небі з Господом після Вознесіння. Святі повинні знати. Що їхнє Вознесіння станеться, коли засурмить остання сурма сьомого ангела? Апостол Павло також каже нам, в першому до Солунян, розділ четвертий, що Господь зійде з неба разом з сурмою Архангела. Багато християн думають, що Господь. Зійде на землю, коли станеться Вознесіння, але цього не буде. Під час Вознесіння Христос не прийде на цю землю, але буде у небі. Іншими словами, Він довершить Вознесіння, піднявши святих у небо. Насправді ці християни, які помилково думають, що Господь справді прийде на землю. Під час Вознесіння істинних святих повинні відкинути своє неправильне розуміння, знати правду, і належним чином повірити, пам'ятаючи, що вознесіння святих прийде, коли засурмить сьомий ангел. Довершиться Божа таємниця, як Він благовістив був. Своїм рабам, пророкам. Ви повинні усвідомити, що Божа таємниця тут означає Вознесіння святих, яке прийде зі звуками Кари Сьомої Сурми. Коротше кажучи, зараз Бог знищує перший світ і засновує другий. Це для того, щоб Бог був з тими. Котрі на цій землі народилися знову через віру в Євангелії води та духа, а також, щоб вірно виконалися всі обіцянки, які Бог дав своєму народу, це воля Бога, Творця цілого світу для святих. Коли ангел засурмить усьому сурму. Закінчаться кари сурм і будуть проголошені завершальні кари семи чаш. Слово каже нам, А для голосу сьомого Ангола, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам пророкам. Тут таємницею Божою є те, що святі будуть взяті до неба із звуками сурми сьомого ангела. Святі зараз живуть на цій землі, але для того, щоб жити в новому, кращому світі, вони повинні мучитися, воскреснути і бути взятими до неба. Тільки потім їх буде запрошено до весільної вечері. Агнця з Господом, і вони царюватимуть з ним протягом тисячі років. Після цього тисячоліття Антихрист, Сатана і всі його послідовники підуть на вічний суд Божий, і відтоді святі будуть благословенні, щоб жити з Господом в його небі, вічних благословень, це Божа таємниця. Ми можемо тільки дякувати Господу за те, що Він відкрив цю таємницю тим із нас, хто має істинну віру. Бог каже нам, що Він виконає всі ці обіцянки, коли засурмить сьомий ангел. Вірш восьмий. І голос, що я чув його з неба, став знов говорити. Зо мною й казати Піди та візьми розгорнену книжку з руки Ангола, що стоїть на морі і землі. Бог каже нам, що святі і слуги Божі повинні продовжувати проповідувати Євангеліє води та духа, поки не прийде останній день. Це Євангеліє є правдою. Прощення гріхів, мучеництва, Воскресіння, Вознесіння і весільної вечері Агнця. щоб святі та слуги Божі могли до кінця проповідувати Євангеліє, вони спочатку повинні з вірою живитися Словом Божим перед настанням Великого горя. Бог вимагає від нас. Двох видів віри. Перший це віра народження знову, а друга це віра прийняття мучеництва задля захисту нашої істинної віри. Вірш дев'ятий І пішов я до Ангола та й промовив йому, щоб дав мені книжку. А він мені каже: Візьми. І з'їж її, і гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка як мед. Святі й слуги Божі повинні спочатку з'їсти слово Боже, а потім проповідувати його багатьом іншим людям. Цей вірш вчить нас, що, хоч серця тих. Котрі вірять в Слово Боже, справді радіють. Проповідування слова віри втраченим душам не є легким завданням з огляду на значні жертви. Ось що Бог тут показує нам. Вірш 10. І взяв з руки Ангола книжку та й з'їв її. І була вона в устах моїх, немов мед той солодка. Та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі. Коли Іван з'їв слово Боже у вірі, його серце зраділо, але проповідуючи правду Слова Божого тим, котрі не вірять в правду. Іван... Зустрівся з багатьма проблемами. Вірш 11. І сказали мені, ти мусиш знову пророкувати про народи і поган і язики, і про багато царів. Святі повинні знову пророкувати всім людям, що Боже благословення. Приходить через Євангеліє води та духа, вони повинні знову пророкувати, що планом Христа для цього світу в останні дні є те, щоб кожен увійшов у Боже благословення через віру в Євангеліє води та духа. Бог наказав Івану пророкувати, проповідуючи Слово правди. Що скоро прийде новий посланий Богом світ, і що кожен, бажаючий увійти в нього, повинен виправдатися вірою в Євангеліє води та Духа. Для цього святі й слуги Божі знову і знову повинні проповідувати Слово Боже, щоб кожен в цьому світі мав віру, яка дозволить. Увійти і жити в Царстві Христа.